Е, Сьогодні е, було засідання комісії по екології. Одним із центральних е, питань, яке розглядалось на комісії, було питання славнозвісної вибухівки ЕРА. Е, Під час обговорення були палкі дебати. Було висловлено багато точок зору, які- е, одні з яких звинувачили вибухівку марки ЕРА в тому, що вона наносить шкоду е, навколишньому середовищу. Представники кар'єрів і представники Павлоградського хімічного заводу стверджували зворотнє, що це екологічно безпечна вибухівка. Але на проблему, на їхню біду, на біду Павлоградського хімічного заводу, вся доказова база, е, якою вони оперують, е, вона викликає величезний сумнів, розуміючи механізми, е, які є у нашій країні і яким чином е, складалася ця доказова база. Наше питання громадськості – це досягнення справедливості. Справедливість вона або є, або немає. І нас, в свою чергу, дуже сильно турбує стан навколишнього середовища, а також можливі негативні наслідки для економіки та подальшого добробуту нашої країни. Так що ми все ж таки хочемо добитися справедливості, і якщо вибухівка марки ЕРА вона безпечна, ми будемо тільки раді. Але якщо вона дійсно несе загрозу, ми тоді прикладемо всі зусилля для того, щоб е, заборонити її використання. І в даному моменті, в принципі, у нас є дуже великі сумніви стосовно безпечності даної вибухівки. Це все підтверджується рядом документів, досліджень і експертних думок, які є у нас. На зараз ми, наразі ми зараз в подальшому будемо вивчати це питання, і я впевнений, що ми доб'ємося справедливості і захистимо майбутнє нашої країни. Дякую.